І, як обіцяли, ми зараз підбиватимемо підсумки останніх 7 днів. Тож рік тому Петро Порошенко переміг на позачергових виборах президента. Сталося це 25 травня. Цього тижня експерти обговорювали цей складний в політичному, економічному і суспільному плані рік. Також останні дні травня відзначилися грою української команди у Лізі Європи і конференцією «Україна-НАТО». Тож про головні події за останні 7 днів у матеріалі моїх колег.
Президента України Петра Олексійовича Порошенка.
Рік президентства Петра Порошенка. Торік, 25 травня, українці зробили свій вибір на найближчі кілька років. У першому турі з результатом понад 50% голосів переміг Петро Порошенко. За рік керування країною його рейтинги дещо впали, зазначають політологи. А журналісти зібрали найгучніші обіцянки президента, які він ще не встиг виконати за рік. Серед них припинення війни чи так званої антитерористичної операції на Донбасі, повернення Криму та продаж власного бізнесу. Однак попереду глава держави ще має кілька років, аби таки зробити все обіцяне своєму народові. У середу, 27 травня, українські та міжнародні експерти зібралися у Києві, щоб обговорити детальний план реформування військового сектору України. На засіданні спільної робочої групи «Україна-НАТО» фахівці військової справи дійшли висновку, що українській системі до стандартів Альянсу ще далеко.
Сподіваюся, що створення нових трастових фондів НАТО на підтримку обороноздатності України дозволить вже найближчим часом отримати відчутні результати у цих сферах нашої взаємодії.
Також у середу усі українці були об'єднані спільним прагненням перемоги – перемоги у Лізі Європи. На стадіоні у Варшаві Дніпропетровський Дніпро грав з іспанською Севільєю. За 90 основних та 4 додаткових хвилини матчу наші забили 2 голи, однак отримали у свої ворота 3. І хоча Кубок Ліги Європи цьогоріч поїхав до Іспанії, та все одно кожен з уболівальників лишився з надією, що рано чи пізно наші таки здобудуть перемогу.
Вітаю команду Дніпро з прекрасним сезоном. А те, що вони сьогодні не виграли, це не означає, що вони не здобули велику перемогу власну. Прекрасний сезон. Вітаю Мирона Маркевича і всю команду Дніпро. Це наша гордість. Будемо вболівати далі. Перемоги прийдуть.
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Міністр закордонних справ Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр приїхав з робочим візитом у Київ. Німецький міністр зазначив, що для проведення необхідних реформ потрібна сильна політична воля в Києві, а також активна та безперервна допомога міжнародної спільноти. За його словами, для України настають вирішальні дні і тижні, щоб знайти шлях у стабільне майбутнє.
І наголосив, що Німеччина підтримує дії українського уряду.
Європейський Союз підтримує це партнерство. Ми з вами і готові допомагати вашій країні на шляху до відновлення політичної та економічної стабільності і збереження української єдності. Це було чітким меседжем, який прозвучав на Ризькому саміті кілька днів тому, і дорожня карта нашої співпраці визначена чітко у нашій угоді про асоціацію.
Разом з тим Штайнмаєр висловив занепокоєння з приводу безперервного конфлікту на сході України. Також німецький дипломат має зустрітися у Дніпропетровську з міжнародними спостерігачами ОБСЄ.